На Великоберезнянщині цих вихідних відбувся третій етап чемпіонату України з мотокросу та двадцять восьмий міжобласний. Проходив він у урочищі Термачу, де змагались вісімдесят кращих спортсменів із десяти регіонів України та сусідньої Словаччини. Фаворитами вважали саме закарпатців, яким серйозну конкуренцію склали мотогонщики з Волинської та Черкаської областей.
На сьогоднішній день важко уявити собі Закарпаття без мотокросу. Географія розширюється, є хороша школа як на Березнянщині, так і на Свалявщині. В свою чергу нових обертів набирає в цьому плані Берегівщина. Тобто ми з кожним роком популяризуємо даний вид спорту і змагання набирають значно вищого рівня.
На третьому етапі чемпіонату України клас сто п'ятдесят кубічних сантиметрів перемогу здобув Володимир Поліщук із Волинської області. Закарпатець Атіла Ерделі завоював срібну нагороду. Бронзовим призером став Михайло Шманьо, також із Закарпаття. У класі п'ятсот кубічних сантиметрів кращим був Володимир Яцюк. Другу сходинку на п'єдесталі посів Анатолій Крайнов, обидва з Волинської області. Третю – Валентин Приворот із Черкащини. У командному заліку перемогу здобули мотогонщики з Луцька. Закарпатці стали другими. Бронзові нагороди здобули спортсмени з Ковеля. У підсумку протягом всього чемпіонату з мотокросу закарпатці були кращими у всіх заїздах.
Рівень цього року мотокросу виріс, тому що набагато більше стало спортсменів, ніж минулі роки. Якщо в минулому році у нас у чемпіонаті України приймало двадцять шість чоловік, то в цьому році вже тридцять шість чоловік, тобто на десять чоловік більше. А в двадцять восьмому традиційному взагалом маємо біля дев'яноста чоловік учасників. Тобто з'їхалося дуже гарно і багато спортсменів, талановитих спортсменів.
У командному заліку кращою стала команда Сольво Ямаха Тім. Мотогонщики з Великого Березного другі, Берегвідейк третій. З-поміж збірних областей перемога в активі Закарпатської, Волинська друга, Черкаська третя.